У багатьох криворіжців рідні та друзі нині на фронті. Тож про ситуацію з передовою та потреби військових знають з перших вуст. Саме тому криворізькі та львівські художники Богдан Шиптенко і Владислав Кіцела звернулись до небайдужих людей по допомогу. Підрозділу, де служать наші земляки і друзі хлопців, дуже потрібні, так би мовити, додаткові очі.
Для 79-ї окремої десантно-штурмової бригади збір на дрон Mavic 3T. Ми збираємо половину збору, це не вся сума, тому що наша половина збору сягає 143 тисячі гривень. Взагалі повна сума 286 тисяч гривень.
На сьогодні скільки маєте?
Десь до 30 тисяч гривень назбирали. Так, ще багато. Сам дрон коштує десь 200 з чимось тисяч, але треба після цього його відправити на перепрошивку програмістам, які, ну, є програми, які ставляться для того, щоб не глушили ці дрони, тому що вони або їх збивають, або глушать програмно, тобто їх саджають.
Оскільки збір коштів уповільнився, художники вирішили пожвавити процес через розіграш власних картин. У ньому братимуть участь люди, які вноситимуть донати від 300 гривень і більше. Переможця і власника мистецьких призів обиратимуть рандомно.
Моя картина називається «Рятувальники ДСНС». Я її малював у 22-му році, якраз саме у розпал війни, тому що у мене такий виник образ загальних всіх руйнувань, які я от передав цій картині. Тут переважають жовто-блакитні, жовто-сині кольори, це як стяг, ну, прапор України, і такі тут є потіки, як сльози, біль українців взагалі на фоні того, що відбувається. Ну і це картина присвячена саме героям, рятівникам.
Автор зауважує, що це якісна поліграфічна репродукція, адже сама картина нині у приватній колекції у Великій Британії. І зароблені чималі кошти за неї Богдан вже переказав на допомогу Збройним силам. Робота Владислава Кіцели – оригінал.
Картина мого друга «Духи минулого», вона виконана в таких більш чорно-білих кольорах з кольоровими акцентами. Вона виконана олією, розмір 70 на 90, достатньо велике полотно, яке можна буде повісити.
Богдан сподівається, що картини порадують майбутніх власників. Водночас просить усіх долучитись до збору хоча б парою гривень, аби швидше закрити потребу бійців.
Я дуже вдячний всім тим, хто донатить там, не знаю, по гривні, по 5, по 10. От, і це так як я знаю особисто цю людину, для бригади якої ми збираємо кошти, то дуже прошу долучитись хоча б по самій мінімальній сумі, от, для того, щоб аби швидше вже зібрати і щоб бійці змогли собі вже придбати цей дрон.
Художник обіцяє, відеозвіт бригади буде обов'язково, аби криворіжці переконались, що їхні донати були скеровані на допомогу військовим. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.